Всім привіт, друзі! Я рада вас знову бачити вас у себе на каналі на Ютубі. І сьогодні я пропоную вам поговорити про важливу тему, про те, як досягати своїх цілей в легкості і насолоді. І я вам дам таку покрокову інструкцію, як в 5 кроків досягнути будь-якої своєї цілі. Це та інструкція, якою я сама користуюся в своєму житті, яка допомагає мені реалізовувати мої бажання і досягати моїх цілей в моїй власній реалізації. А на щастя, ми вже відходимо від того етапу, коли досягання цілей було, власне, таким досягаторством, та, коли був успіх заради успіху, коли це була така невротична потреба в досяганні різних цілей. І зараз воно більше нормалізується, і ми переходимо в еру, коли досягання цілей, воно стає таким натуральним продовженням нашого інтересу до себе. Тому що так насправді кожен з нас хоче кращого життя, хоче хороших стосунків, хоче наповненого життя, хоче їсти здорову їжу, купляти якісний одяг, купляти якісні продукти і не жити на межі виживання, та мати достатній дохід, достатній заробіток, щоб почуватися в цьому житті комфортно, щоб не відчувати такої постійної нужди, потреби в грошах, яка справді дуже часто змушує нас тривожитися, почувати себе небезпечно, коли ми перебуваємо на самому нижчому етапі задоволення наших потреб, коли не задоволені наші базові потреби, коли не вистачає грошей від зарплати до зарплатні, коли ми, наприклад, маємо кредити чи борги, і ця фінансова діра, ця фінансова пустка, вона справді створює багато незручностей, багато дискомфорту в житті. І якби ми не хотіли, матеріальні блага, матеріальні цінності, вони є важливою частиною нашого життя. І просто скласти ручки і відмовитись від того, що ми самі є відповідальними за те, що є в нашому житті, ми не можемо. І тут є два варіанти якби розвитку подій. Ми можемо або працювати на свої цілі, вигораючи через депресію, через апатію, або йти до своїх цілей через інтерес, через дослідження себе з цікавістю і любов'ю до себе, або зайняти ту пасивну позицію і просто нічого не вирішувати в своєму житті і не брати жодної відповідальності за своє життя. Я завжди за той середній варіант, де я досягаю своїх цілей з любов'ю і інтересом до себе.
Більшість людей не досягає своїх цілей, більшість людей і не ставить цілі, почнемо з цього. Але більшість, ну, багато хто може і поставить цілі, але часто не доходить до своєї реалізації, зависаючи в своїх мріях, і так і не переходить до того етапу, де вже досить, якби тої теоретичної частини, вже досить готуватися, а треба почати діяти. Є і інші люди, якби на іншій стороні цієї вісі. Це люди, які повністю без перестанку працюють, які постійно лежать, повзуть, гребуть, біжать до своїх цілей без відпочинку, через вигорання, через депресії, через апатію і агонію, кладучи на алтар для все своє життя і жертвуючи усім, що є в їхньому житті, стосунками, якимись приємностями, хобі, спортом, своїм здоров'ям, своїм тілом заради того, щоб досягнути своєї цілі. Ці обидві тенденції, вони не є здоровими, тому що в основі їх лежить уникаюча поведінка, уникаюча стратегія поведінки, яка не дає людині зустрітися з реальним собою, зі своїми реальними почуттями, зі своїми реальними переживаннями, зі своїми реальними потребами, цінностями і пріоритетами, з тим, що я реально хочу, або з тим, чого я реально боюсь, чи з тим, куди мені там не дуже хочеться дивитися, з чим мені не дуже хочеться зустрічатися. Досягнення цілей в ідеалі, в такому якби здоровому варіанті, має приносити задоволення та доповнювати наше життя, бути таким дуже натуральним продовженням нашого інтересу до себе і нашої любові до себе, коли я досягаю цілей, тому що я люблю себе і я хочу собі кращого в житті. Я працюю над своїм життям, я працюю над реалізацією своїх цілей для того, щоб дати собі ще більше можливостей, ще краще життя, ще більше комфорту, ще більше задоволення, ще більше якихось вражень, і подарувати собі якби можливість скористатися з тих різних можливостей, які пропонує світ. І це зовсім не той момент, в якому наша ціль забирає в нас наше життя, так як це є в тому невротичному бажанні досягнути успіху будь-якою ціною, де ми жертвуємо своїм життям заради цілі.
Досягнення цілей, якщо вони виникають з твого істинного інтересу, з твоїх істинних потреб і цінностей, і підкріплені твоєю власною внутрішньою мотивацією, коли мені для себе самого зрозуміло, для чого я це роблю і що я отримую в кінці, то ці цілі і їх реалізація, навіть сам процес мають приносити задоволення, натхнення і давати ще більше ресурсу і енергії. В такому ключі наші цілі стають таким вічним двигуном, генератором, який генерує ще більше енергії. Досягнення цілей – це не є шлях втечі від реальності, не спроба втекти від самого себе, це гармонійне її доповнення, гармонійне доповнення нашої реальності для того, щоб зробити своє життя ще кращим, ще наповненішим, ще приємнішим, ще кайфовішим, ще цікавішим, ще більш глибинним та ще більш наповненішим. Тому перше завдання, перший крок, з якого ми маємо почати нашу реалізацію цілей, це зрозуміти, на якому етапі ми перебуваємо зараз. І зрозуміти, як я зараз почуваюся. Перший крок, він пов'язаний з тим, щоб ми проаналізували свій рівень ресурсу. Тому що неможливо досягати цілей в стані виживання або вигорання. Щоб реалізовувати свої цілі, нам потрібна енергія, нам потрібен ресурс. І ми не можемо досягнути цілей в стані виснаження і знесилення, тому що це буде призводити до ще більшого опору і супротиву нашого організму і нашої психіки. Тобто з кожним разом, чим більше ми будемо себе заганяти в стан тотального вигорання і виснаження, тим важче нам будуть даватися наші навіть найменші досягнення, які ми будемо ставити перед собою. Тому, перш за все, подбай про свій стан, подбай про свій рівень енергії, про свій рівень ресурсу. А якщо ти зараз не в ресурсі, таке модне слово, якщо ти зараз не в найкращому стані, якщо ти не найкраще себе почуваєш, то варто почати з цього. Можливо, є речі, які тебе наповнюють, і зараз їх якось мало в твоєму житті. Знайди те, що може дати тобі ресурс, що може дати тобі натхнення, що може дати тобі більше енергії і допомогти почуватися краще. Можливо, це привід теж звернутися до спеціаліста, попрацювати зі своїм психічним здоров'ям, звернутися до допомогу до своїх близьких, подбати про якусь турботу про себе, накрити себе такою умовною ковдрою і просто подбати про те, щоб зрегенеруватися і початися працювати краще. Дуже важливо реалізовувати усі свої цілі з любов'ю до себе, а не проти себе, не силуючи себе.
Другий крок – це визначити свої істинні цілі. А наші справжні цілі, наші істинні бажання, вони опираються на наші потреби і цінності, і вони є віддзеркаленням нашої особистості і наших життєвих цінностей і пріоритетів. Якщо досягнення цілей для тебе є мукою, стражданням, якщо досягнення цілей тебе виснажує, якщо результат тебе не тішить, це значить, що це не твоя ціль. Можливо, це ціль взята з голови, а можливо, це ціль, яка підкинута соціумом, тому що ми всі дуже піддатні на тиск якихось соціальних тенденцій, соціальних рекламних тенденцій. І, можливо, люди навколо тебе, люди, які зараз перебувають в твоєму колі, вони говорять про те, що дуже важливо заробляти гроші, дуже важливо заробляти багато грошей, можливо, це говорять люди в соціальних мережах, і це несвідомо впливає на твої рішення. Але якщо гроші, наприклад, не є твоєю основною цінністю, ця ціль буде працювати проти тебе. Тому дуже важливо знайти те, що тебе запалює, те, що тобі приносить задоволення, і що може зробити тебе ще щасливішим в майбутньому. І саме на базі цього, на базі своїх істинних потреб і цінностей формуй свої цілі так, щоб вони були конгруентними, були синхронними з тим, що ти відчуваєш всередині з тебе, щоб вони відповідали твоїй особистості, твоїм бажанням, інтересам і цінностям. А третій крок – це створення чіткого плану і стратегії на життя. Бо без плану немає розуміння, куди я йду і для чого. А наш мозок, він загалом дуже любить такі конкретні, точні вказівки і задачі, а занадто абстрактні мрії для нього так і лишаються мріями, і він не може їх якби достосувати до тої реальності, в якій ми перебуваємо. Тому дуже важливо для себе, для нас самих, для нашого розуміння ставити конкретні задачі. Не просто багато грошей, тому що кожен це дуже абстрактне, дуже таке розпливчасте поняття, яке в кожного викликає свої якісь власні внутрішні асоціації. І замість цього я пропоную тобі подумати, якщо це, наприклад, якась фінансова ціль, то скільки конкретно мені треба, скільки, яка сума в гривнях чи в доларах вона тобі потрібна, конкретна сума, яку я хочу мати в наступному році, і прописати чіткий план, як я до неї дійду. Та? Нам потрібно розуміти не лише те, яка є наша ціль, хоча це вже є досить великою перемогою, але й те, як ми до цієї цілі прийдемо, та? Як нам покроково, крок за кроком до цієї цілі прийти, і як її протягом, наприклад, цього 23-го року реалізувати. Тому замість абстрактних і не дуже зрозумілих цілей пиши конкретні, зрозумілі, реальні і обмежені в часі цілі, за допомогою яких ти точно зрозумієш, що ціль досягнута, та? Що, ну, там, досягнувши там цієї суми чи цієї позначки, ти зрозумієш, що окей, моя ціль досягнута, я можу ставити собі наступні цілі. А четвертий пункт – це віра в свою ціль і в себе самого. Тому що більшість людей не вірить, не досягає своїх цілей, тому що вони в них просто-напросто не вірять. Тобто я хочу, я там мрію про якийсь будинок, наприклад, там на березі моря. Я мрію про це, але я в це не вірю. Я не вірю в те, що це може стати моєю реальністю одного ранку. Та? Я просто не даю собі можливості навіть допустити думку про те, що ця ціль, вона насправді є реальна і може бути досягнута мною. Люди не вірять в те, що їх ціль може здійснитися. І саме це часто не дозволяє їм навіть почати рухатися в сторону своїх цілей. Та? Тому що я не можу допустити навіть таку думку, що це реально. І це дуже пов'язано з тим, що ми не віримо в себе. Люди не вірять в себе, люди не вірять в свої сили і в свої вміння, не розуміють своєї цінності і не є свідомими своїх власних можливостей, які вони мають всередині себе. Щоб почати реалізовувати будь-яку ціль, нам треба перш за все усвідомити для себе самого, що ця ціль реальна і може бути досягнута. Може бути теж так, що ця ціль для вас наразі є завеликою, та її неможливо осягнути. Ви раніше в своїй реальності з цим не стикалися. І ця ціль, вона реально є занадто великою, занадто недосяжною на даний момент часу. Наша психіка і наш розум до неї не готові. І тоді варто цю ціль розбити на менші цілі, зробити таку декомпозицію цілі і розбити її на менші підцілі, аж до тої, яка стане вам зрозумілою. І почати з тої маленької цілі, яка наразі, можливо, є лише маленьким шматочком тої великої цілі, але яка нам в голові поміщається. Та? Ми можемо її помістити всередину себе і можемо її винести. Наша ємність, фінансова, внутрішня ємність нам дозволяє до цієї цілі доторкнутися ментально, і ми вже можемо почати діяти в сторону її реалізації. Якщо ми ставимо перед собою цілі, які для нас, для нашого мозку, для нашої психіки, для нас ментально, емоційно і психічно здаються нереальними, ми не зможемо її реалізувати, тому що наш мозок не зможе придумати план для її реалізації. Нам буде це здаватися дуже далеким, і все, що ми будемо відчувати, це дуже велику напругу, тривогу і прокрастинацію у зв'язку з реалізацією цієї цілі. І останній п'ятий пункт, п'ятий крок для досягнення будь-якої цілі – це почати робити маленькі кроки для досягнення своєї цілі. Це магія маленьких кроків. Та? Кожен шлях починається з першого кроку. Шлях в тисячу лі починається з першого кроку. І це правда. Кожна велика ціль, вона складається з маленьких дій, з маленьких кроків, з маленьких рішень, з щоденних дій. І в досяганні цілей дуже важлива систематичність і регулярність. Жоден етап в досяганні цілей неможливо перескочити, неможливо його оминути. Його просто потрібно пройти. І для реалізації кожної цілі потрібен час. Ціль має накопичувальний ефект, тобто ми дуже довго робимо, дуже довго готуємося до зустрічі з цією ціллю, ми дуже довго якби вкладаємо в її реалізацію свій час, ресурс, енергію, в один день вона стає нашою реальністю. Неможливо одразу стати мільйонером, тому що ми ментально, психічно, знову ж таки, не готові до цього. Але можна щороку збільшувати свій дохід в 2 рази, і це є дуже реальною ціллю. Дуже важливо розкладати свою ціль на маленькі підцілі і починати маленькими кроками вже зараз, вже з сьогоднішнього дня, вже з нового року починати реалізовувати свою ціль. Тому що дуже важливо перейти через свій опір, перейти через свій супротив і почати робити маленькі кроки, тому що без дій тільки в етапі приготування ми не реалізуємо свою ціль. Нам треба одного дня перейти від думок до дій. І саме такі маленькі кроки, вони вже крок по кроку будуть вас наближати до своєї цілі. Окрім того, коли ми закриваємо маленькі задачі, в нас виділяється дофамін, в нас виділяється гормон задоволення, ми починаємо бути горді собою за те, що ми реалізуємо, ми вже щось робимо. В нас покращується самопочуття, віра в себе, в нас збільшується впевненість в собі, ми стаємо більш впевненими в тому, що ми можемо і вміємо закривати різні задачі, і в нас формується позитивний нейронний зв'язок в голові, що ціль дорівнює реально, та ціль дорівнює реальність, і я дорівнює можу, я вмію досягати, я можу досягати, в мене виходить, в мене виходить, я молодець. І ця віра в себе, вона буде давати нам можливість формувати таку класну внутрішню опору в собі і спиратися на неї в досягненні своїх більших цілей. Тобто, пам'ятаючи про те, що в мене колись вже вийшло, і я вже реалізував не одну свою маленьку ціль, я можу на цей свій позитивний досвід спертися і почати реалізовувати більші і більші цілі, проекти, ідеї, і йти більш сміливіше в майбутнє, більше ризикувати, більше створювати, більше йти в незнане і реалізовувати свої якісь більші цілі, збільшуючи, власне, масштаб цих цілей. Це буде можливо, коли в нас буде вже якийсь такий досвід, на який ми можемо спертися всередині себе, і ми сформуємо таку позитивний образ себе з хорошою внутрішньою опорою і впевненістю в собі. Ось такий матеріал на сьогодні в 5 простих кроках реально досягнути будь-яку свою ціль. Пам'ятайте про свій ресурс, шукайте свої істинні цілі, які будуть вас реально, реально запалювати, які будуть вас надихати, які вас будуть генерити енергію і давати вам бажання рухатися вперед і реально реалізовувати ці цілі, бо ви не зможете цього не робити, вам захочеться це робити. Тому що це є натуральним продовженням мене, моєї особистості, моїх інтересів, і це те, від чого я натурально отримую задоволення. Створіть чіткий план і стратегію своїх цілей, досягнення своїх цілей. Він буде вам допомагати реалізовувати свої цілі, вибирати кроки, рішення, і ви зможете на цей план спертися для того, щоб реалізовувати свої цілі в майбутньому. Четвертий крок – це повірити у свою ціль, повірити в себе і в те, що це насправді для мене, це насправді можливо, і я маю в собі цей внутрішній потенціал, щоб це зробити. І п'ятий, останній крок – це почати реалізовувати маленькі кроки, почати з маленьких кроків, але щодня реалізовувати потрошки свій план і йти до того, що справді для мене важливо, йти до реалізації моїх істинних цілей.
Я дякую вам за увагу, я дякую за те, що ви були зі мною. Цей гайд 5 кроків для досягнення цілей я вам теж залишаю під відео, ви можете його скачати і в такому якби PDF-форматі його передивлятися і спиратися на нього в реалізації своїх цілей. Це матеріал буде таким хорошим підкріпленням цього відео. Я дякую вам за увагу, і ми з вами побачимося в наступних відео. Гарного дня!